Протягом десяти місяців дві тисячі двадцять третього року в, е, на теренах нашої області перебуває на обліку дві тисячі дев'ятсот шість кривдників. З них дві тисячі п'ятсот сорок шість – це чоловіки, триста шістдесят – це жінки. Також в нас є ще п'ять неповнолітніх осіб, це чотири чоловічої статі і одна жіночої, які також вчиняють домашнє насильство і перебувають офіційно на профілактичному обліку в органах Національної поліції Рівненської області.
Загалом з початку року до поліції надійшло понад вісім тисяч повідомлень про вчинення домашнього насильства. І у порівнянні з минулим роком їх кількість на території Рівненщини зросла на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Проте до відповідальності правоохоронці притягнули значно менше кривдників. Пов'язано це насамперед із страхом жертви перед насильником, кажуть в поліції. Окрім цивільних, вчиняють домашнє насильство і військові.
Нещодавно вже почали в нас з'являтися такі повідомлення, де є кривдниками військові. Таких повідомлень наразі було п'ять. Військові так само вони несуть відповідальність. Поліцейські мають повідомити частину, де вони служать, і так само доповідають і нашому керівництву теж.
Якщо в сім'ї, де вчиняється насильство, є діти, то разом з поліцією на такі виклики їдуть і соцслужби.
В цьому році от з лютого було здійснено сто п'ятдесят п'ять таких виїздів, тобто всі опрацьовуємо повідомлення поліції. десять сімей взято під соціальний супровід, тридцять п'ять сімей – це простий випадок без соціального супроводу, де аналогічно працюємо із сім'ями. Вісім жінок були поселені в безпечне місце, це відділення для осіб, які постраждали від домашнього насильства.
В департаменті соціальної політики зазначають, на сьогодні в області створено двадцять шість служб протидії домашнього насильства.
Вони всі різного спрямування, це одинадцять мобільних бригад, десять консультативних служб. Також маємо денні центри, маємо притулок і маємо шелтер завдяки пану Юрію, який створений був. І на сьогодні активно працюємо над збільшенням кількості цих служб.
Зокрема, в рамках проекту «Допомога жінкам, які постраждали від насильства», у Рівному функціонує кризова квартира.
Куди жінка може поселитися там до десяти днів, з нею буде працювати також соціальні працівники, психолог, правозахисник, і якраз ми будемо супроводжувати жінку пройти ці поетапності навіть від написання заяви, бо тому що в нас буває, приходять, не хочуть, не хочуть, коли наші соціальні працівники починають спілкуватися, пояснювати, чому це, працювати психолог, тоді жертви розуміють це, і для того, щоб вийти з цього положення, вони тоді починають і писати скарги, заяви, звернення, тоді ці всі речі, вони рухаються значно е, краще.
За два місяці функціонування такої квартири нею скористалася уже одна людина.
До нашого центру можна потрапити, є телефончик нуль шістдесят три сто дванадцять сорок чотири нуль сім.
На цьому телефончику постійно чергують наші соціальні працівники, тому можна зателефонувати це не лише стосовно питання поселення, а так само можна звернутися стосовно консультування або домовитися, наприклад, прийти на візит до психолога.
Жінкам, які скористалися такою ініціативою, нададуть правовий супровід та невідкладну грошову допомогу, оплату транспортних або медичних послуг. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.